Ох, тепленько. Всім доброго вечора. Сьогодні буду робити, хочу зробити піцу. Піца сама обична, без витребеньок. Ну, коротше, хто як робить, так і робить. Ось нажарила вже грибочків вчорашніх. Зараз замішаю тісто, не небагато. Сиділа собі й думала, яку її зробити, чи таку невеличку, як робила отам в школу, чи одну здорову, та й не паритися. Ну, мабуть, трішки, <laughs> трішки маленьких зроблю і одну здорову. Так, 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 так. А, та ще достала бройлерів учора. Розтали вони в мене. Такі. Ой, зараз покажу. О, ого! <laughs> Чуть не занесло. Такі два штуки дебелих. Сьогодні треба замаринувати їх, щоб завтра закоптити. Коротше, процес пішов із коптінням. То треба коптити. Ну, а що, як добре воно, то що всі їсти хочуть. Ще сьогодні була знову в районі. Купила собі ігрушечку. Отаку. Тут вона золотиста, я думаю, повинна бути красива. Таку. І це ця, хто пам'ятає, я про неї казала, що чорна там, леопард, чи що воно це, чи це, да, леопард вроде бы. Оце про неї. Коротше, ніхто її не купив, і та я її відстігнула. Хорошо так получилось. І ще, знаєте, що я купила? Зараз я вам покажу. Та-да-да-дам! Силіконовий ковричок купила. Якраз під піцу. Ей, Сіма! Хазяйка, диви яка. І понятне діло, що лопатку купила. Таку взяла невеличку. Там побільші були, а я взяла невеличку. Думаю, на що мені здорова та? Так, це все хорошо, а треба замісювати тісто. Бо воно ж должно трішки підійти. Правильно? Правильно. Де моє приспособлення? Зараз беру і замісюємо тісто, да?
Зараз візьму дрожжі. Так, такого рецепта в мене немає, але там часто запитують рецепти. Я в процесі діла завжди розказую, що скільки я кидаю. Рецепти самі не виставляю. <laughs> Буде ця піца в мене на водичці, понятне діло. Це десь тут десь два стаканчика, мабуть, трішки більше візьму. Тепленька. В хаті натоплено, так що тісто підійде. Криків нема, крику гаму нема. Посолю. Десь чайна ложечка. Посахарю. О, дивіться, я сільничку купила. Хазяйка! А сахарничку не купила. Так, сахарку теж. Це чайна ложечка побільше, то поменше. Дрожжів не знаю, так сиплю, скільки мені сподобається, <laughs> то скільки і хватить. Оце я такий повар-кухар. Зараз візьму венчика, розколочу. Олійки, ложечок три. І мукичка, понятне діло. Так, щось в мене тут небагато. Потім добавлю. Так, тісто роблю слабеньке, ну, зараз покажу, щоб воно не дуже таке було чересчур. От, а я, як завжди, з водичкою переборщила. Ну, замісила на дебело. Так, все, тістечко замісила. Таке воно слабеньке, не дуже забите, щоб як пеклося, були отакі пузирчики на бортиках. Я думаю, буде так. Зараз, поки воно все буде підходити, Сіма. А я понарізаю ковбаску, сосисочки, сирок, понятне діло. А у мене ще нема кетчупу, треба ще збігати в магазин по кетчуп.
Так що поїхали працювати, кісто вже підійшло. І хорошо підійшло, ковбасу, сир понарізала, грибочки наложила. Оце вже другий раз забула піднести помідорку заморожену. Зараз принесу і цю кісто принесу. Як хорошо підійшло. Як хорошо підійшло. Це мої помідорки. Я як Василь забула, скільки було помідорів хотіла. Забула взагалі про них, що треба їх наморозити на цей. В тому році морозила, так собі в мене вони, дай Боже, виручали мене. А в цьому році я не знаю, чого я забула про них. Коротше, оце знайшла у себе, знаєте, де в парнику отом, що я робила, вже в послях, що то загрібала і знайшла помідорки ці. Так думаю, зараз зберу та наморозю. Зібрала була, наморозила, оце скільки вийшло. Якраз на сьогоднішню піцу. <laughs> О, тістечко в мене красиве. На цю розложувати його не буду, прям тут мацну його. Дивіться, як там роблять? Отак. Отак. Треба спочатку змастити мені руки олією. Але зараз зроблю одну махінацію і будемо робити піцу. Мені треба зараз залишити, відділити на здорову цю піцу і наробити маленьких, щоб вони, цих, щоб вони підходили. Так що цю поки що я оставляю, а цю забираю, щоб не тіряти время, щоб довго не ждати, зараз нароблю пампушечок, оставлю, щоб вони підійшли. Тоді краще буде їх розваськувати. Мені знов треба намастити руки. Бо тісто в мене чересчур живе. Такі невеличкі. Буду робити. Ну, зараз нароблю і продовжуємо далі. Зразу наложу, щоб можна було їх чик-чик-чик.
Так, мені на олійки десь налити, щоб воно мені за руками не тяглося. На стіл не хочу. Ковра теж заради тієї олії чи двох цих пампушок не хочу. Тої силіконової брати поки що. Хочеться не дуже невеличких, ой, не дуже великих поробити, бо ще їх порозтягувати треба. А в мене все, вони більші та більші. Ой, цей зовсім маленький. Зараз поставлю на ялозим тієї піци. Бо в мене ще ж бройлери лежать, якщо що. Надо ще їх, ще чесничку треба начистити, а його треба сходити ще взяти. О. Це, мабуть, мені кажеться, я забагато натицькала. Ну, якщо що, то й переложу. Якщо не порозтягую. Все. Які файні вони, файні пампушечки. Так, я одну минутку поставлю, хай підходять. Зараз накрию їх чим-небудь і робимо дольше. Все. Так. А цю, мабуть, я напополам. Мабуть, дві великих зроблю піци. Будуть тоненькі, хороші. Дай Боже, щоб були такі. Там багато я раз робила, там багато совєтів дають, налий олійки, щоб не в муці, і розтягуй його. Ну, олія, вона як то, я наливаю, але вона як то наоборот стягує. Мені із мукою, як муку сипеш, мені краще так. Так що зараз я так і зроблю. Ну, ви, понятне діло, робіть, як вам завгодно. Я як уже пристосувалась, <laughs> так і роблю. На низ муку, а тут уже руку буду мочити.
Ох, і кісто хороше. Можна було сюди муку і не цей. Взяла пленку оцю. Перед цим брала, якась вона не така, а ця гарна пленочка. Так, зараз розплескаю і продовжуємо далі. Так, розтягла тісто, зараз покажу, дивіться, яке воно. То гарне, поближче. Зараз як ляпнеться прям вам на цей з пузирками, тут пузирок і тут даже де тоненьке пузирки є. Думаю, тісто получиться смачне. Шмашне. Я так балакаю, дай Боже, кожен мене пойме. Так, щось сюди намацькаємо кетчупа. Сделаем соус. Ой, <laughs> не з тієї дирочки. Де моя? Неї зручно так мацякати. Буде в нас піца своїми грибочками. Я грибочки піджарила. Думала не жарити, ну піджарила. Так, ще і бортики трішки підкрасивлю. У мене вже слюнька тече. Так, зразу ложу помідорки. Не дуже багато, щоб нам їх вистачило. Перець солодкий я не люблю в піці, він мені коротше, не подобається. Отак, хватить. <clears throat> Вдосталь. Тепер що мені треба? Тепер я, мабуть, ковбаску положу. А тоді грибочки. Я її не захотіла. Тут кубиками, не кубиками, а на четвереньки порізала, де меншу буду робити, а цю таку величенькими порізала.
Дуже церемониться не хочу. Оце то я вже так щедро. Нам ще ж треба і гриби руками беру. Гриби тут з цибулькою. Буде смачно. Не знаю, буде сочне воно з цими грибами чи не буде. З домашніми вперше роблю. Шампіньйонами, да, звісно, вони дають там сочку добре. Грибочків побільше, можна не шкодувати. Все, грибочки поїхали. Тепер сосісочку виложимо. Ото і вся вечеря буде, да? А що ви вечеряли, пишіть. На вечерю що готували? Завтра дітям і поснідати буде в школу. Бо я всю ковбасу використала. Ладно, я жартую, у мене там ще є, так, ще в мене є плавлений сирочок, тут одненький був. Тож його трішки тицну. Піца — це така штука, все, що остається в холодильнику, все сюди скидаєш, і таке воно добре. Особливо після свят. <laughs> Як багато що остається. Так, з кукурузою робила, не сподобалося мені. Ну, ще таке з соленим огірочком ще нічого, мені таке заходить. І цибульку там советували, теж мені сподобалося. Ну, смачне з цибулькою. Так, все, трішки накидала. Зараз сирком. Щедренько, так щедренько. Так, хто куштував сир з плесенью? Як вам, смачний він чи не смачний? Я не куштувала, то і дай Бог не буду куштувати. <laughs> А ви, якщо куштували, то напишіть, яке воно. Добре чи не добре. Так, все, змазую і в духовочку. Думаю, в мене там та вже маленькі підійшли, а там хто його знає, бо щось я швидко цю зробила, то не знаю, чи ті підійшли. Що ще зверху? А що, малий прорізала, чи що? Давай, малий прорізала. Зараз я быстренько.
Різну по пальцях себе. Бо я це вмію. У мене це добре виходить. Все, на цьому і остановимося. Моя піца в духовку, а наступні сюди обрабатувати. Так, ну що я казала, піднялися, не вмістилися. Дві штучки сюди вкинула до остального тіста. Бо єлі тісто це розповсюдила потута. Хай то ще на одну буде. Горки такі нормальні нашмигала. Це взагалі в мене якийсь ліп'я <laughs> длинненька буде. Все. Хай підходить, швидше спечеться. Та ще не вспіла спектися. Так що чекаю. Так, гості вже на порозі. І піца вже зготувалась, одна зготувалась, друга ще готується і третя ще готується. Зараз покуштую. Ірина жде свій чай. <laughs> А я для проби покуштую. Така вона невеличка получилась, тоненька, добренька. Добренька. Помідорки кисленькі, підпорчені такі добренькі. <laughs> Я жартую. Так, всім смачного, хто вечеряє. І тихої ночі вам. Юрій, улибнися.
Кофе не дають, чай не дають.